Чи замислювались ви, як виглядає ваш монстр під ліжками, який скотина живе з вами, але ніколи не платить за оренду? Так ось, я знайшла для нього ідеальний грим. Референс цього гриму я, на жаль, трошечки проїбала, і він залишився лише у мене в голові. Робити буду все з підручних засобів, тут майже все є вдома, ну, крім лінз, мабуть, і зуби. Для зубів у мене є поліморфус, але йому вже років п'ять. Я його постійно переплавляю в більші, то в менші зуби. Коротше, це така прикольна інвестиція. Якщо ви кожен рік робите грим, то поліморфус – це якраз те, що треба. Зараз у мене ось такі зубчики. Ну, коротше, от таких зубів я не робила. Да, відносно бюджетний грим, якщо не враховувати лінзи. Розпочинати, звісно, буду з того, що надягну лінзи. Вони в мене доволі здорові. Ось тут одна лінза. Тобто у мене для кожної лінзи окрема баночка. Вони в три рази більші, ніж звичайні, ці скляри. Трохи невчасно сів мікрофон, і закадровий голос буде рятувати ситуацію. Лінзи бажано надягати перед початком гримування. Якщо в них добре видно, то сто відсотків треба їх надягати спочатку. Бо, по-перше, якщо залишити цей процес на кінець, можна попсувати сам грим в процесі надягання, особливо якщо досвіду з ними мало. І по-друге, можна в очі занести клей, вату, фарбу і все, що ви використовували. А це вже не дуже приємно. Так, отак от лінзи мої виглядають трошки ближче. Ну, виглядають вони дуже круто. Це, мабуть, мої найулюбленіші лінзи на Хелловін. Бо це ефектно і видно все. А це немало, не, не, не менш важливо. Так, суть гриму в чому? Ну, точніше, з чого я почну грим? А почну я з того, що знайду ось таку от тканинку чорну. Вона доволі щільна і через неї не видно. І мені треба вирізати десь ось такий типу трикутник. Ну, десь ось так треба його зафіксувати. Для цього буду використовувати П В А. Так. Я зазвичай не заморачуюсь і вдавлюю його просто на стіл, потім зі стола воно легко прибирається. Тут можна було б просто замалювати ось цю частину чорним акрилом чи чорним гримом для лиця, але буде видно тоді лице саме, нос буде видно, рот буде видно, і воно не дасть такого ефекту пащі, як те, що ми зараз тканиною це все закриємо і згладимо ось ці всі випуклості і частини лиця. Бо інакше воно буде, ну, трошки не той ефект мати. Взагалі, я не знаю, чи П В А витримає тканину на лиці, бо я тканину клею перший раз.
Ну, по першим відчуттям воно наче тримає. Зараз я ватою роблю ніби підйом, дьосни, можна так сказати, куди я потім буду тикати зуби. Зараз, е, да, вата П В А, і просто піднімаю ось тут е, об'єм. Все. Так от все треба хорошо промазувати П В А, щоб вата, ось ці маленькі ниточки з вати не стирчали в різні боки. Зуби кріпитиму на пластику для гриму. Її рецепт вже є на каналі, в кінці відео буде підсказка. Вона доволі пластична і основна функція буде зафіксувати зуб. Раніше я для цього використовувала теж П В А і вату, але тоді швидше пачкаються руки, вата на них наліпає, незручно фіксувати або воно не тримає взагалі, треба ще й чекати, поки то підсохне, а з пластиковою виявилось набагато простіше. І щоб зуби були на однаковій відстані, фіксую їх один напроти одного, а не в ряд, розраховуючи там якусь відстань на кількість зубів. Для більшої надійності ніби огортаю зуб туалетним папером і П В А, і одразу роблю перехід з пащі до лиця. При бажанні можна все обличчя заклеїти папером, щоб тон був однаковий. Під очима я також наношу клей і папір, бо вже знаю, що моя шкіра нормально на це реагує і проблем з цією чутливою ділянкою не виникне. Проте відчуття стягнутості після висихання клею все ж таки буде. Після обробки всіх зубів вирішила ще доклеїти шкіру на ланіти та лоб. Мені було трохи маловато кріповості. З внутрішньої частини пащі промальовую чорним акрилом область під зубами, де є ось цей перехід від тканини до вати. Ясна фарбую в бордовий колір, намагаючись зробити плавний перехід між чорним та тілесним кольором. На кінець проходжусь тональником по паперу і шкірі, згладжуючи перехід, і частково заходжу на область ясен. Демакіяж такого гриму відбувається в рази швидше, ніж саме гримирування. Воно в мене зайняло приблизно три-чотири години, а ось зняла я такий грим десь за хвилину. Плюс того, що я використала П В А, це те, що знялось, знявся весь грим одним сплошним пластом. Це, до речі, дуже класно, бо я зможу в майбутньому використати ось цю заготовку, бо, по суті, це готовий грим, який потрібно просто лише наклеїти на себе. І вже таке гримирування займе в мене, ну я не знаю, хвилин десять. Доволі зручна фішка П В А в гримі, тому можна на майбутнє знати і використовувати ось таку особливість. З вами була Кетсін, ви на каналі ПРО Косплей, крафт, творчість і натхнення. Всім гарного дня і скоро побачимось!